Всім привіт! Я сподіваюся, що звук пише. <laughs> Бо я вже записала тільки що одне відео, і воно без звуку, то я зараз трошки нервна. Ну ладно. Так, я нагадую, що мій канал про езотерику, таро, чакри. Я тут з'являюся рідко, але люблю позаписувати відео. І в цей раз дуже сильно захотіла записати ось цей тренд стрьом чи норм по версії таролога. І я попросила у чата джі пі ті, щоб дав мені список запитань, на які я буду давати відповіді. Це відео, мабуть, вийде меншим, коротшим за те попереднє, тому що в мене вже немає так багато часу записати, <laughs> як те. Я просто трошки розстроїлася. І так, поїхали. Перше запитання. Робити розклади будь-де. Це стрьом чи норм? Особисто для мене це стрьом просто через те, що я люблю взагалі цей весь ритуал. Він такий для мене це магічний момент, де я люблю ем, зробити собі таке місце, да, алтарик, де там моє каміння, свічки, пахощі. Тобто будь-де мені не підходить. Але я знаю, що є люди, які можуть у будь-якому місці собі е, розкинути карти і зробити розклад. Але для мене це ні. Для мене це такий ритуал, що потрібно налаштуватися, потрібно почистити колоду, потрібно підготувати своє місце. Тому особисто це стрьом у мене. Далі, ворожити таро щодня. Тут дивлячись на що. Якщо, наприклад, це клієнтам робити щодня розклади, це норм. Якщо для себе одне й те саме запитання кожен день запитувати, це, звичайно, стрьом. Тому що, що ми так хочемо, типу, отримати бажану відповідь від карт, ми можемо там на, разні, на, на різних колодах робити це запитання, але одне й те саме запитання – це реально стрьом, тому що так ми хочемо обманути карти і отримати собі бажану відповідь. Наступне запитання – використовувати чужі колоди. Теж стрьом, просто через те, що, ну, я би не користувалася чужою колодою, тому що це особистий інструмент кожного таролога, інструмент роботи, який пропитаний вже енергією свого господаря. Да? Так само і я би не дала свою колоду нікому користуватися. Далі, читати таро, не знаючи значення карт. Норм. Норм просто через те, що ми можемо використовувати свою інтуїцію. Є таке поняття, як інтуїтивне читання е, таро. Нам не обов'язково знати всі значення карт, ми можемо витягнути карту і подивитися, е, що нам підказує наша інтуїція, які в нас відчуття, коли ми дивимося на цю карту. Ем, От просто якось, да, по, по малюнку. По малюнку вже ми для себе зчитуємо інформацію з цієї карти. Тому це норм, тут не обов'язково прям знати досконально всі значення карт.
Далі. Зберігати колоду таро у звичайній коробці. Норм. У мене всі колоди зберігаються у своїх оригінальних коробках, які там, в яких вони були куплені. У мене немає окремого місця для кожної колоди. Давати таро в руки незнайомцям. Особисто для мене це стрьом. Я знаю, що є тарологи, які можуть дати перед розкладом потримати колоду, там, або клієнтам давати витяг... витягати карту. Я ні, тому що в мене була навіть така ситуація колись з чоловіком. А, мій чоловік вирішив подивитися мою колоду, і після цього вона перестала зі мною працювати. Навіть вже після чистки так якось вийшло, що я не можу нічого з неї считати. Можливо, це щось в мене там в голові відбувається, але тут, скоріше за все, як з самого початку ви налаштували колоду, та, як ви вирішили, ви з нею будете працювати. Тому в мене це стрьом. Далі. Ворожити на таро за допомогою мобільного додатку. Стрьом. <laughs> Хоча в мене є відео, де я розповідала про те, як я закинула свій розклад, який я зробила для себе в чат джі пі ті, він мені його трактував, тому що я не могла якось з холодним, тверезим розумом зробити собі, інтерпретувати собі ці карти, тому що в мене було окреме очікування на те запитання. І що? Він мені, в принципі, дав просто значення тих карт, які мені випали. Як це відбувається? Просто що в телефонах, в додатках, чат джі пі ті, у них же є свої якісь алгоритми. Вони просто в інтернеті знаходять значення карт і дадуть. Але в них немає того, що є у людини, в них немає інтуїції, в них немає взагалі ніяких відчуттів. Ну, да і енергії теж особо саме людської в них немає, тому тут, тут стрьом. А, так, використовувати таро тільки для позитивних питань. Да, ну це типу стрьом. Ну як це тільки для позитивних питань? В основному таро це для чого? Для того, щоб діагностувати е, якийсь негатив. <laughs> Зазвичай це якісь звертаються з негативним, з негативними ситуаціями, яку потрібно вирішити. Тому тут стрьом. Ну як це? Тільки на, тільки хороше, тільки позитивне витягати? Ні. Стрьом. Ворожити без очищення колоди. Для мене це стрьом, тому що на колоді залишається відбиток від попереднього клієнта, відбиток його енергетики на колоді, і тоді вже важко буде считати ем, інформацію для наступного твого клієнта.
Так. Гадати на таро, якщо поганий настрій. Ой, стрьом. Звичайно, що стрьом, тому що наші емоції, вони не будуть нам давати правильно считати ту інформацію, яку нам хочуть передати карти. А, тому обов'язково розклади потрібно робити тільки в хорошому настрої. <clears throat> Так. Використовувати таро для саморефлексії. О, нарешті норм. Це прям супер норм. <laughs> Тому що якраз таки таро дуже гарно використовувати в цьому випадку, коли нам потрібно, щоб нас наставили на якийсь правильний шлях, для того, щоб ми віднайшли всередині себе якісь відповіді на запитання, тобто спіймали якісь інсайти. Тому якраз таки для саморефлексії таро – це норм. І останнє запитання, яке він мені дав, це дарувати колоду таро комусь. Теж норм. Мені дарували вже й не одну колоду, нічого тут такого не бачу. Нормально. Єдине, що я помітила, ці колоди, які я купую собі сама, трішки мені з ними краще, легше працювати, ніж з тими, які мені дарує хтось. Але саме головне, що якщо вам її подарували, головне, щоб її не відкривали, <laughs> це моє правило. Головне, щоб її не відкривали, нею не користувалися, а вам повністю запакованому вигляді, і ви вже її потім чистите, знайомитеся з нею і налаштовуєте на роботу з собою свій інструмент. От так, це були всі запитання від чата джі пі ті. Нарешті я зняла цей тренд з другого разу. <laughs> Чесно кажучи, перше відео вийшло цікавішим, тому що я там більше коментувала ці е, запитання, чому стрьом, чому норм, але вже в мене немає часу. Але, тим не менш, е, я рада, що відео нарешті записалося. Тому, хто додивився до кінця, ставте лайк, підписуйтесь на канал і залишайтесь. Я сподіваюся, що відео, відео ще будуть виходити.